Одного разу два моряки вирушили у мандрівку світом, щоб знайти свою долю. Припливли вони на острів, де у вождя одного племені було дві доньки. Старша красуня, молодша не дуже. Один із моряків сказав своєму другові: «Усе, я знайшов своє щастя, залишаюся тут і одружуюся з донькою вождя». Так, ти маєш рацію, старша донька вождя красуня, розумниця. Ти зробив правильний вибір, одружуйся. Ти мене не зрозумів, друже. Я одружуся з молодшою донькою вождя. Ти що, з глузду з'їхав? Вона ж така м- не дуже. Це моє рішення, і я його виконаю. Друг поплив далі в пошуках свого щастя, а наречений пішов свататися. Треба сказати, що в племені було прийнято давати за наречену викуп коровами. Хороша наречена коштувала десять корів. Привів моряк десять корів, підійшов до вождя. Я хочу взяти твою доньку за дружину і даю за неї десять корів. Це хороший вибір. Моя старша донька розумниця, красуня, і вона варта десяти корів. Я згоден. Ні, вождю, ти не зрозумів. Я хочу одружитися з твоєю молодшою донькою. Ти що, жартуєш? Не бачиш, вона ж така, ну, не дуже. Я хочу одружитися саме з нею. Гаразд, але як чесна людина, я не можу взяти за неї десять корів. Вона того не варта. Я візьму за неї три корови, не більше. Ні, я хочу заплатити саме десять корів. На тому й порішили, після чого зіграли весілля. Минуло кілька років, і мандрівний друг уже на власному кораблі вирішив навідати товариша та дізнатися, як склалося його життя. Приплив, іде берегом, а назустріч жінка неземної краси. Він запитав її, як знайти його друга. Вона вказала, приходить і бачить. Сидить його друг, навколо діти бігають. Як живеш? Я щасливий. Тут входить та сама красуня. Ось познайомся, це моя дружина. Як? Ти що, одружився ще раз? Ні, це та сама жінка. Але як же вона так змінилася? А ти спитай у неї сам. Тоді він підійшов до жінки і питає. Вибач за нетактовність, але я пам'ятаю, якою ти була. Не дуже. Що ж сталося, як ти стала такою прекрасною? Просто одного разу я зрозуміла, що варта десяти корів.